Шановні гості, мене звати Олена, і я вам представлю сьогодні оприскувач виробництва заводу БЕРТУ «Франція». Завод БЕРТУ – це вузькопрофільний виробник, який займається виробництвом техніки для захисту рослин. І цього року ми відзначаємо сто двадцять років. Всі ці сто двадцять років ми виготовляємо тільки оприскувачі. В Україні ми працюємо вже десять років. І з дві тисячі сьомого року наші причіпні оприскувачі беззмінно посідають перше місце серед усіх оприскувачів, що імпортуються в Україну. Сьогодні ми демонструємо вам самохідний оприскувач модель Raptor три тисячі двісті сорок. Маємо різноманітний модельний ряд наших оприскувачів та велику кількість опцій. Ми можемо запропонувати моделі від двох з половиною до семи тисяч літрів зі штангами від вісімнадцяти до сорока чотирьох метрів. Зараз ми демонструємо вам оприскувач із баком три тисячі двісті літрів, ширина захвату штанги тридцять два метри. Діапазон робочої висоти штанги від п'ятдесяти сантиметрів до трьох метрів п'ятнадцяти сантиметрів. Обидва ці значення є вкрай важливими для роботи в наших полях. п'ятдесят сантиметрів нам потрібні на початку роботи, наприклад, для внесення ґрунтових гербіцидів. І тримати цю висоту потрібно постійно, для того, щоб перекриття факелів розпилювачів було ідеальним, а три метри дозволять нам працювати з такою кукурудзою, яку ми бачимо тут у господарстві «Рост Агро». Штанга у стандартній комплектації має шість секцій, а у максимальній п'ятнадцять секцій та обладнана автоматичною системою відключення секцій при перекриттях. Унікальною відмінністю нашої машини є конструкція шасі, оскільки всі колеса у нас керовані і сама рама не монолітна, а ломана. Це дозволяє нам виконувати ось такий рух, крабовий хід, що дуже зручно в полях для оминання якихось перешкод. Це також забезпечує нам мінімальний радіус розвертання у своєму класі, вузькі колісні стійки, вузькі колеса, повністю закрите днище забезпечують нам чистий кліренс сто вісімдесят сантиметрів і абсолютно акуратну роботу в полі та делікатне ставлення до культури, що є високим стандартом якості при вирощуванні культур точного висіву. Ми демонструємо вам радіус розвертання чотири з половиною метри.
Маючи такі можливості шасі, ми віртуозно виконуємо рух у міжрядді культур точного висіву. Наші колеса рухаються саме по центру міжряддя, а не по діагоналі. Ми можемо потрапити в міжряддя будь-якої культури точного висіву з найвужчої смуги розвороту. Наші оприскувачі у стандартній комплектації пропонуються з чотирма комплектами розпилювачів. Це можуть бути щілинні розпилювачі, інжекторні, розпилювачі для внесення рідких добрив, двофакельні розпилювачі. І зараз ми вам демонструємо різницю між двома розпилювачами на різних крилах. З правого боку оприскувача ви бачите щілинні розпилювачі та картину розпилення, такий туман і знесення відповідно. З лівого боку ви бачите інжекторні розпилювачі та мінімізацію знесення. Зараз ми демонструємо вам нашу легендарну стабілізацію штанги. Штанга тримає рівень, вона копіює поверхню, що обробляється, без допомоги електроніки, без датчиків, без сенсорів. Рівна лінія штанги забезпечує нам ідеальне викладання препарату, рівномірне внесення і, відповідно, якісне його спрацювання, без хвильового чи мозаїчного ефекту. Ви будете впевнені на сто відсотків у якості результату. Підтримка норми виливу при змінах швидкості відбувається за допомогою електронного контролера. Для виробництва шасі цього оприскувача ми взяли все найкраще, що є в Європі: двигуни Deutz-Fahr, гідростатичну трансмісію Bosch Rexroth, пневматичну підвіску Dunlop. А от в обладнанні саме для оприскування нам немає рівних. Ми виготовляємо його самі, у тому числі насоси та електроніку, і багато наших вузлів та рішень запатентовані. Повний привід та гідростатична трансмісія цього оприскувача дозволяють вийти в поле якомога раніше навесні і працювати без пробуксувань навіть у найважчих умовах по м'якому, топкому, дуже розпушеному ґрунту.
Кліренс цього оприскувача сто вісімдесят сантиметрів, що дозволяє нам знаходитися в полі від внесення ґрунтового гербіциду до десикації. У класі машин з баком три тонни це один із найлегших оприскувачів. Вага пустої машини менша, ніж дев'ять тонн. Вага повністю заповненої машини складає дванадцять з половиною тонн. Сьогодні ми спеціально демонструємо вам машину із баком, який заповнений наполовину. Оскільки всі ви знаєте, що напівпорожній бак максимально розгойдує машину, і навіть в таких умовах наша штанга залишається непохитною, стабілізація ідеальна. Робоча швидкість досягає двадцяти п'яти кілометрів на годину. Продуктивність з практичного досвіду складає шістсот гектар на робочу добу при нормі виливу двісті літрів на гектар.